Плюс один абсолютно новенький мотовсюдихід CFMOTO ZFORCE 950 Sport 4 у наших партнерів прокат в Закарпатській області. І мотовсюдихід 25-го модельного року. Найновіший, найсвіжіший. Magma Red – новий колір для цієї моделі. Це повноцінний чотиримісний мотовсюдихід, який оснащений V-образним двоциліндровим двигуном. Я думаю, всі ми чуємо, як він круто звучить. Також спортивна газомасляна підвіска. От подивіться самі, які у нього величезні амортизатори з розширюючим бачком, колеса з бедлоками і повноцінні 4 місця для дорослих або для дітей. В салоні також все як має бути. До речі, тут вночі у нього горить амбієнтна підсвітка. Два бардачки, от один трохи менший з керуванням лебідкою і поряд там у нас величезного розміру. Зверніть увагу, це повітрозабірник варіатора, з іншої сторони повітрозабірник двигуна. Ну ви бачите самі, який високий рівень. Дуже стильна оптика спереду і ззаду. Погляньте на цей вихлоп, просто як у якогось бетмобілю. Фаркоп також у нас є і, звісно, багажник. Зверніть увагу, кришка герметична, тому при катанні всі ваші речі будуть чистими. Це у нас зіп-комплект і, до речі, пол, який можна зняти і помити у багажнику. Також є проушини для кріплення вашого вантажу. Дуже міцний каркас. Його вже ми перевіряли з членами нашого клубу на перекидання. Показав себе дуже і дуже гідно. Руль Д-подібної форми, дуже зручно і приємно його тримати в руках. Тому, шановні клієнти, якщо у вас є бажання протестувати цей мотовсюдихід, звертайтеся, Закарпатська область вже у прокаті. Ну а якщо є бажання придбати, KVADROHATA Україна, офіційний дилер CFMOTO. Адресна доставка зі сплатою при отриманні. Чекаємо на ваші звернення.